Уряд пропонує підвищити податки та запровадити нові через діру у бюджеті в п'ятсот мільярдів гривень. Ці кошти здебільшого потрібні для сил оборони. Ми запитали у бізнесу та інших сторін їхні думки про наслідки такого рішення.
Я Катерина Мотрич, власниця ювелірного бренду «Мотрич Студія», представниця малого ювелірного бізнесу. І я абсолютно проти прийняття законопроєкту про підвищення військового збору в такому вигляді, в якому він є.
Я Олександр Ковальчук, заступник голови комітету з питань податків, фінансів та митної політики. Гроші дійсно потрібні, вони потрібні для фінансування армії, оборонного бюджету, а тому податки підвищуватися будуть, але я дуже сподіваюся, в інший спосіб, не той, який був запропонований з самого початку.
Я Наталія Микольська, виконавча директорка спілки технологічного бізнесу Дія Сіті Юнайтед. Ми, як спілка, виступаємо проти урядового законопроекту щодо підвищення податків, оскільки вважаємо його необґрунтованим.
Для цього відео ми також хотіли поспілкуватися з міністром фінансів, який і раніше озвучував потребу підвищити податки. Втім, нам відмовили в коментарі. Можете пояснити, що змінить урядовий законопроєкт на прикладі звичайної людини, яка отримує зарплату офіційно, і, наприклад, ФОПа, який на п'ятивідсотковій ставці єдиного податку.
Цей закон, запропонований урядом, охоплює оподаткування всіх, всі верстви, які, всі верстви населення і всіх учасників економічної діяльності України, крім одної, відразу скажу, крім тіньового бізнесу. На превеликий жаль, уряд не передбачив жодного податку або можливості оподаткування бізнесу, який знаходиться в тіні, сірого, чорного бізнесу, бізнесу так званої контрабанди.
Як запропоновані зміни можуть вплинути на ваш бізнес?
За попередніми розрахунками, прибутковість саме мого бізнесу впаде на вісімдесят два відсотки. Читати, як я закрию свою компанію. Ну, тобто, да, ми малий бізнес, який повністю все реінвестує, і наразі у мене немає такої подушки фінансової, яка б могла би винести оцей скачок оподаткування, що, звісно ж, змусить мене збільшити ціну, ніяк не, не покращуючи виріб. Я особисто маю певні розрахунки в своїй компанії, і що я можу допустити наразі, це максимум там десять відсотків підняття, максимум.
Як відреагували ваші колеги-підприємці на запропоновані зміни?
Я теж е, неодноразово говорила з колегами, які такі кажуть, ну, чудесно, ну ми не будемо платити цей відсоток, ми підемо просто в тінь, варіантів безліч. Я, наприклад, в тінь категорично відмовляюся йти, я не хочу придумувати ніякі сфери, щоб жити. Але е, я так кажу, тому що е, мій ювелірний бізнес – це не єдине моє моя робота, це не моє покликання, умовно кажучи, і це не, там, не, не моя сімейна справа, як є у більшості у багатьох малесеньких ювелірних бізнесів. Тобто люди нічим іншим не займаються. І забрати в них роботу, вбити їхню е, справу життя, ну це абсолютне кощунство. І я впевнена, що багато хто піде в тінь просто. Чи вигідно це державі? Ну, очевидно, що ні.
Окрім більшої тінізації економіки, які іще ризики ви вбачаєте у запропонованому законопроєкті?
Ризик, який ми бачимо, це те, що так будуть переносити частину активностей з України бізнеси. Є багато різних країн навколо, які пропонують теж спеціальні податкові та інші режими для технологічних компаній. Ну, це країни Прибалтики, Словаччина, Польща, а й країни Європейського Союзу, навіть країни, навіть Узбекистан почав пропонувати спеціальні умови.
Такий ризик є, запобігти цьому не можна ніяк. Ми вільна демократична країна, ми не можемо ні своїх громадян, ні наш бізнес змушувати а, бути в Україні і проводити свою діяльність як примусово. Та? Ми можемо тільки створювати умови а для того, щоб бізнес тут розвивався.
Спершу основні пропозиції уряду були такі: підвищити ставку податку на додану вартість з двадцяти відсотків до двадцяти двох — двадцяти трьох, військового збору з півтора до п'яти відсотків. Згодом від підвищення ставки Пе Де Ве відмовились, однак ще йдуть дискусії. Зокрема, є аргумент, що підвищення ставки Пе Де Ве справедливіше. Чи погоджуєтесь ви із цим?
Пе Де Ве – це є одним з небагатьох податків, який торкається, звичайно, білого бізнесу, але так чи інакше впливає на діяльність тіньового бізнесу. Тому так, з точки зору справедливості по відношенню до всіх учасників ринку, до всіх е, тих, хто працює в економіці сьогодні, е, це справедливий податок і підняття його було б логічним. Який відсоток? Оце вже предмет дискусії, який і триває зараз в роботі з асоціаціями і бізнесом України.
Отже, варіант з підвищенням Пе Де Ве не виключений.
Не виключаємо. Дивіться, давайте так, точно буде підвищення податків. Давайте це ми точно з вами не виключаємо. Точно буде. Єдине, що те, про що ми з вами говорили, справедливість, паритетність, держава, бізнес мають одночасно якось рухатись назустріч один одному. А це вже інше питання. Підняття буде на період тільки війни а, і якогось часу після неї. А це теж е, так будемо прописувати норму. І е, третє, основне, що е, Це не будуть руйнівні проекти, руйнівні рішення для бізнесу і для суспільства, яке на собі також відчує це підняття. Без цього, ну, не можна обійтись сьогодні нам, як країні.
Якщо ми піднімаємо П Д В, то нам потрібно підняти пенсію, тому що, очевидно, я як підприємиця, молода людина, яка працює на декількох роботах, я стягну підвищення П Д В, умовно, на якісь там піввідсотки, а чи справиться з цим бабуся моя, ну, навряд чи.
Які є альтернативні варіанти надходжень коштів у бюджет?
Це є так звані самозайняті особи. Це люди, які працюють, наприклад, водіями в, в, в таксі, це люди, які працюють з доставкою, і прийняття відповідного закону про цих самозайнятих осіб і встановлення певної спрощеної процедури їх реєстрації і певного рівня податкового навантаження також працюватиме для них, тому що ці особи, вони за своєю суттю не є підприємцями, тому що вони здійснюють цю діяльність, велика частина з них не на постійній основі, додатково. І є також вже моделі відтестовані в інших країнах, де, власне, ці самозайняті особи працюють, вони сплачують податки.
Уряд може скоротити певні фінансові програми, які сьогодні є в уряді. Він може їх скоротити, ефективніше використовувати, приділити більше уваги боротьби з корупцією і наповнювати бюджет за рахунок інших джерел. Які це джерела? Податкова, митниця, Національний банк, АРМА, Фонд державного майна України, Ліси України, Надра України і так далі, і так далі, і так далі.
Чи є недоліки у тому, як зараз адмініструють податки, і чи запровадження нових не ускладнить механізми?
В першу чергу це бюрократія і корупція, з цим, очевидно, потрібно боротися, працювати. Податкову систему це теж мусить стосуватися, тому що наразі вона наскільки складна і заплутана, її треба спрощувати. Так само це те, що зараз відбувається, нерівномірність оподаткування. Деякі сектори економіки можуть мати привілеї, взагалі не сплачувати податки, і це неприпустимо, тому що це призводить до нерівності і призводить до утворення сірих ринків.
У випадку простору Дія Сіті у нас є питання, що різні е, е, податкові, державні податкові служби в різних районах по-різному зовсім тлумачать норми спеціального профільного закону.
Проблема є не тільки в адмініструванні. Давайте будемо відвертими. Чого хоче бізнес? Бізнес хоче, щоб, по-перше, була реформована структура БЕБ, Бюро економічної безпеки. Ми цей крок зробили. Друге, бізнес хоче, щоб була реформована податкова, в тому числі покращені адміністративні процедури адміністрування. Погоджуємося, це теж потрібно робити, будемо це робити. Третє, бізнес хоче, щоб була реформована митниця.
І зараз вже запущена реформа два нуль митниці, Державної митної служби України. Зрозуміло, що реформа податкових процесів адміністрування без реформи податкової неможлива. Тобто спочатку реформа податкової як такої, а вже потім процеси адміністрування. Знову ж таки, звичайно, є люди, які не задоволені роботою податкової, але переважна більшість білого, підкреслюю, бізнесу, з яким ми спілкуємось на багатьох зустрічах наших, говорить про те, що процеси адміністрування стали набагато кращими.
Міністр фінансів наголосив, що бізнес має зрозуміти – безпека – це ключове. Військо має мати ресурси, відтак нам необхідно збільшити податки. Чому це єдиний варіант?
На мою думку, це точно не єдиний шлях, і це помилка, якою допустився уряд і Міністерство фінансів, реєструючи цей законопроект, в якому немає ні слова про дві ключові речі. Перше, там немає ні слова, як буде оподатковуватись чорний тіньовий контрабандний бізнес. Друге, ні слова не сказано про те, як держава буде наповнювати бюджет за рахунок своїх можливостей. Про що я? Якщо би уряд сказав так, звертаючись до бізнесу, для, до народу, у нас не вистачає сто двадцять п'ять мільярдів в цьому році на фінансування оборонного бюджету. п'ятдесят відсотків ми забезпечимо за рахунок ефективного використання коштів, які є, боротьби з корупцією, зменшення програм урядових і так далі, і так далі, і наповнення бюджету тими інституціями, які я перелічував, а п'ятдесят відсотків з цих ста двадцяти п'яти мільярдів заплатить бізнес, тому що так трапилось, це форс-мажорна обставина, це потрібно зробити до кінця року. Бізнес хлопає в долоні, коли це чує, і каже, добре, це класно, ми готові йти на зустріч, ми розуміємо, що нам жити в цій країні, ми маємо е, забезпечувати коштами нашу армію, але і зробіть ви щось на, на зустріч досягненню цієї мети сто двадцять п'ять мільярдів.
Бізнес готовий внести і зробити свій внесок, коли держава зі свого боку покаже, що вона вичерпала всі інші можливі засоби, такі як скорочення бюджету, які ми вже говорили, для бізнесу, повторюся, дуже важливо, крім податків, ще питання, в принципі, бізнес-клімату, який є в державі, і того, щоб держава не створювала сама додаткових бар'єрів і перешкод для бізнесу, щоб він в цей час міг розвиватися, заробляти кошти, сплачувати податки.
Чи є станом на зараз одностайність щодо даного законопроєкту у профільному комітеті?
Думаю, що ми вийдемо в кінці на інший текст закону, ніж був ніж той, який був запропонований, і інші норми. Там не буде, напевно, того, про що ви питали, там ні ФОПів, ні п'ять відсотків військового не знаю, можливо, залишиться, ні п'ятнадцять відсотків на транспортні засоби, ні зменшення ввізної суми товару, яка не обкладається для громадян фізичних, для фізичних осіб. сто п'ятдесят євро, уряд запропонував сорок п'ять. Ну, всі сьогодні це всіх торкнеться. Ми категорично, як народні депутати, наполяга, як комітет, наполягатимемо на тому, щоб чітко в законі було прописано, що ці е, підвищення, вони будуть виключно на період війни і якийсь час після, умовно, шість місяців, дванадцять місяців, вісімнадцять, три, це вже предмет дискусії. Тому текст буде змінений і тоді лише прийнятий. Але робити це треба вкрай швидко, тому що ну, вересень, жовтень, до кінця року залишилось декілька місяців, а гроші потрібні вже, їх треба багато. Бо війна – це дуже така, ну, війна завжди голодна. Війна хоче грошей, і вона споживає величезну кількість грошей. До відома українців, і вас, я не знаю, чи ви знаєте, в день війна нам коштує сто мільйонів доларів щодня.
Наразі законопроєкт номер одинадцять чотириста шістнадцять про підвищення податків опрацьовується у профільному комітеті Верховної Ради. А міністр фінансів Сергій Марченко в коментарі ер бе ка «Україна» у відповідь на критику порадив бізнесу усвідомити, що питання безпеки має бути вирішено коштом збільшення податків. До того ж, каже він, ситуація наразі критична не лише на поточний, а й на дві тисячі двадцять п'ятий рік.